Стрибок на шістдесят відсотків. Україна різко підвищила експортні ціни на популярний фрукт. Про це і поговоримо у цьому відео. У сезоні двадцять четвертих двадцять п'ятих років відзначається різке зростання експортних цін на українське яблуко. За інформацією аналітиків EastFruit, найбільш суттєве зростання середніх експортних цін відзначено при постачаннях яблук в Саудівську Аравію, де імпортери цього сезону платили на сорок-шістдесят відсотків більше за українські фрукти. Також досить суттєво на тридцять-сорок відсотків зросли експортні ціни на українське яблуко, що постачається в Саудівську Аравію, яка є головним ринком збуту за цією категорією продукції в поточному сезоні. Аналогічне зростання ціни спостерігається в експорті яблука в Кувейт. Швеція – один з основних покупців українського яблука в Є С, платила в середньому на двадцять п'ять відсотків більше, ніж рік тому. За інформацією економіста інвестиційного департаменту продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н Андрія Ярмака, зростання цін на яблуко зумовлено не лише зниженням урожаю в Україні, але й загальним падінням виробництва яблука в регіоні, що суттєво підтримує ціни на всіх ринках збуту, включаючи країни Близького Сходу. Також важливою причиною зростання цін є продовження підвищення цін на яблучний концентрат до рекордних рівнів, що тягне за собою ціни на промислове яблуко. Таким чином, пропозиція дешевого яблука низької якості на свіжому ринку знижується, тому що виробникам простіше і вигідніше його продати на заводи з виробництва концентрату. І це також сприяє зростанню цін у сегменті свіжої продукції, пояснив він. Аналітики зазначають, що цього сезону експорт яблука не є пріоритетом для багатьох українських садівників на тлі досить високих цін на внутрішньому ринку. Навіть у доларах США оптова ціна на яблуко є рекордною за всі останні роки. У гривні ж ціна вища за торічню, яка теж була тоді рекордною на цілих п'ятдесят шість відсотків. Очевидно, що на даний момент перспективи зростання ціни на яблуко в Україні не вичерпані, і навесні цінові рекорди можуть бути оновлені, а експорт буде мінімальним за останні роки. Чому ж пришвидшилась інфляція в Україні і що взагалі здорожчало? Під кінець року в Україні почала розкручуватися інфляція. За даними Державної служби статистики, за листопад споживчі ціни зросли на майже два відсотки, а від початку року зростання перевищило десять відсотків. Це удвічі перевищує цільовий показник інфляції ен бе у і на піввідсотка більше того, що запропонували в бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ж порівняти листопад дві тисячі двадцять четвертого з листопадом двадцять третього року, то зростання цін становить дванадцять відсотків. Таким чином, показник інфляції повернувся до двозначної цифри, яку, здавалося, вдалося побороти у двадцять третьому, коли зростання цін становило лише п'ять відсотків. Про пришвидшення інфляції аналітики попереджали ще у вересні, а наприкінці жовтня Нацбанк погіршив і свій прогноз щодо інфляції. Посилення цінового тиску в другому півріччі двадцять четвертого року було очікуваним та передбачалося попередніми прогнозами ен бе у. Водночас зростання показників як споживчої, так і базової інфляції виявилося вищим, ніж прогнозувалося, визначив голова ен бе у Андрій Пишний.
Вагомим рушієм зростання цін залишаються наслідки обмеженої пропозиції продовольства внаслідок гірших цьогорічних врожаїв, заявив він. Але в Нацбанку очікують, що з часом вплив цього чинника має нівелюватися в наступному році з надходженням нового врожаю. Крім цього, тимчасового є ще й базові фактори росту цін. Це пов'язано із зростанням виробничих витрат на електроенергію та оплату праці, пояснив голова ен бе у на брифінгу з монетарної політики, де оголосили про підвищення облікової ставки на піввідсоткового пункту до тринадцяти з половиною відсотків. Ще одним чинником інфляції в Нацбанку називають курсові ефекти внаслідок послаблення гривні в попередні періоди. Що і чому дорожче? За даними Держстату, у листопаді найбільше додали до інфляції ціни і на яйця, які у порівнянні з жовтнем зросли на майже п'ятдесят п'ять відсотків. Перевищує загальний показник інфляції і зростання цін на хліб, які за рік збільшилися на понад п'ятнадцять відсотків. Але загалом в останні місяці найшвидше дорожчають овочі, так званого борщового набору, тобто основні овочі у раціоні українців. Це картопля, цибуля, морква, буряк і капуста, деякі з них подорожчали удвічі, а то й навіть утричі. Загалом від листопада минулого року до листопада нинішнього ціни на овочі в Україні зросли на майже шістдесят три відсотки. Прикметно, що на стільки зросли ціни на електрику. Але те підвищення відбулося влітку двадцять четвертого і після цього тарифи не змінювалися. Головна проблема цього року – надзвичайно посушливе літо і початок осені. Від таких погодних умов найбільше постраждав урожай картоплі, яку в Україні ще називають другим хлібом. Виконавча директорка Української асоціації виробників картоплі Ольга Самойліченко називала дві причини стрімкого подорожчання картоплі. Перший фактор – це велика посуха в Україні. З першого серпня до п'ятнадцятого вересня фактично не було опадів, що спричинило зниження врожайності на тридцять відсотків. Другий фактор – це професійні виробники картоплі не могли її копати через дуже сухий ґрунт, що призвело до її дефіциту на ринку. В результаті вже під час збирання врожаю картоплі в Україні почали завозити імпортну із Польщі та Литви, аби задовольнити попит, але імпортний товар має і надзвичайно вищу ціну. Услід за картоплею в Україні почала дорожчати і цибуля. Втім, до цінових рекордів попередніх років, коли цибуля коштувала дорожче бананів, її дефіцит також покривався імпортом ще досить далеко. Але оглядачі зазначили, що на поганий врожай та якість цибулі цього року вплинула як тривала спека влітку, так і сильні дощі на півдні України під час збирання врожаю. Ціни ж на моркву також зросли у понад три рази, а на капусту у понад два рази, якщо порівнювати з кінцем осені минулого року. І тут експерти причинами теж називають несприятливі погодні умови, а також зростання вартості логістики під час війни. Втім, із насиченням ринку, зокрема і імпортною продукцією, а також із надходженням овочів пізніх сортів ціни почали потроху стабілізуватися. За даними торгівельного майданчика «Єсфрут», за перший тиждень грудня дещо подешевшали картопля та цибуля, хоча ціни на моркву, капусту та буряк і надалі зростають. За прогнозами ен бе у, інфляція почне знижуватися не раніше весни наступного року. Як заявив голова Нацбанку Андрій Пишний, ціновий тиск зберігатиметься в наступні місяці через високі ціни на продукти.
Але крім цін на продукти, на загальний показник інфляції також впливатимуть більші бюджетні видатки, які традиційно зростають під кінець року перед завершенням річного бюджету. Як фактор інфляції в ен бе у називають і зростання заробітних плат, якими працедавці намагаються залучити працівників на тлі браку кадрів. За даними Держстату, у третьому кварталі зростання середньої зарплати перевищило двадцять два відсотки. Певну частку збільшення зарплат можуть відіграти і нові норми бронювання працівників від мобілізації. Як окремий фактор, що впливатиме на ціни, в ен бе у називають і збільшення енергодефіциту під час опалювального сезону, коли, наприклад, отримання електрики з генераторів здорожчить виробництво. Проте навесні двадцять п'ятого року інфляція почне знижуватися, запевняють в ен бе у, та прогнозують, що до кінця двадцять п'ятого року інфляція уповільниться до семи відсотків і повернеться до цільового показника у п'ять відсотків у дві тисячі двадцять шостому році. Це вся інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Також висловіть свою думку в коментарях з приводу того, як ви переживаєте таке стрімке підвищення цін. А наостанок слава Україні та побачимось тут, на Newsroom.